Сьомий клас біологія. Тема комахи. Особливості їхнього способу життя. Фізика живої природи. Чому дрібні тварини більш рухливі, аніж великі? Що таке незамкнена кровоносна система, гемолімфа, рефлекси? Пригадайте. Поміркуйте. Розмах крил найбільшого у світі метелика птахокрилки королеви Олександри, ось вона перед вами на екрані монітору, дорівнює 28 сантиметрів. Вага найважчої комахи жука Голіафа, ось так він виглядає, 100 грамів. Довжина найдовшої комахи, паличника Фобетікуса чана, становить аж 36 сантиметрів. Чому ж комахи не можуть мати більші розміри? Відповідь на це запитання допоможе нам стаття «Чому у комах невеликі розміри тіла?». У комах різні способи живлення і ефективне перетравлювання їжі. Травна система складається з тих самих відділів, що й павукоподібних, але є кілька особливостей. Навколо рота розташовані різні ротові органи. Ротова порожнина має слинні залози, шлунок часто містить хітинові вирости та зубці, печінка відсутня. Тіло комах укрите хітиновою оболонкою, яка добре захищає від зовнішніх впливів, але перешкоджає газообміну. Тому у цих членистоногих у процесі еволюції формується трахейний тип дихання. Газообмін у комах здійснюється через систему тонких трубочок трахей, які пронизують усе тіло. Окрім того, у трахейній системі є розширені ділянки – дихальні мішки. Трахеї – це органи дихання, що мають форму тонких розгалужених трубочок, у яких здійснюється газообмін з тканинами. Повітря з трахеї надходить через отвори на черевці, що називаються дихальцями, і потрапляє до всіх органів і тканин. Якогось спеціального органа для вентиляції трахей у комах немає, і для надходження повітря необхідні м'язові зусилля черевця. Але трахеї не здатні забезпечувати киснем тварин великого розміру. Саме дихальна система комах і є однією з причин, що обмежують розміри представників цієї групи. Розгляньте ілюстрацію 69. Дихальна система комах. Зверніть увагу на дихальця, ось вони тут знаходяться, дрібні трахеї, ось вони показані, І великі трахеї. Ось так вони виглядають. Кровоносна система для газообміну комахам майже не потрібна. Рідина цієї системи, запам'ятаємо, гемолімфа, безколірна і не бере участі у транспортуванні газів. Це пов'язано з розвитком трахей. Вона здійснює функції транспортування поживних речовин, продуктів обміну, гормонів, захисту від мікроорганізмів тощо. Циркуляція гемолімфи, як і в інших членистоногих, здійснюється скороченнями серця. Серце трубчасте, розташоване в спинній частині черевця. Отже, кровоносна система комах не замкнена і не забезпечує швидку доставку кисню до великої кількості клітин, що є ще однією причиною порівняно дрібних розмірів комах. Система виділення, як і у павукоподібних, складається з видільних трубочок на межі середньої і задньої кишки. Між внутрішніми органами комах розташоване жирове тіло, клітини якого запасають поживні речовини, поглинають продукти обміну, містять ферменти, біологічні каталізатори для біологічного світіння тощо. Запам'ятаємо, малі розміри комах пов'язані з особливостями дихальної та кровоносної системи. Які ж особливості поведінки комах? Дрібні розміри і мала вага комах зумовлюють більшу рухливість цих організмів. Це позначається на регуляції процесів і поведінці комах. Нервова система вузлового ланцюжкового типу, для якої характерний дуже розвинений головний мозок в лапках. У ньому виділяють три відділи – передній, середній і задній. Передній відділ має складну будову і забезпечує складні форми поведінки. Черевний ланцюжок має збільшені грудні черевні нервові вузли. Це пов'язано з розвитком кінцівок, крил і розташуванням основної маси внутрішніх органів у черевці. Ендокринна система здійснює гуморальну регуляцію за допомогою гормонів, які виділяються мозком і його придатками. Гормони впливають на линяння, дозрівання, приваблювання особин протилежної статі під час розмноження та інше. Поведінка комах дуже складна. Її основу становлять безумовні рефлекси та інстинкти. Безумовні рефлекси – це вроджені реакції, притаманні всім особинам виду. Вони не змінюються протягом усього життя. Приклад. Реакція хруща на дотик. Падає з листка та прикидається мертвим.
Ланцюг послідовних безумовних рефлексів, що забезпечують якусь складну дію, називається інстинктом. У комах існують захисні інстинкти, наприклад, жук-бомбардир вистрілює пекучу суміш із черевця. Харчові інстинкти, наприклад, запасання корму бджолами, або статеві інстинкти. Їхня інстинктивна поведінка сприймається як розумна, проте при зміні умов така поведінка стає недоцільною і комаха гине. Багатьом комахам властиві умовні рефлекси, тобто реакції, які формуються впродовж життя тварини та забезпечують пристосування до змінних умов життя. Органи чуттів складаються та різноманітні, це пов'язано із складні та різноманітні, це пов'язано із високим рівнем організації та складною поведінкою комах. Органами зору є складні та прості очі, а органами нюху – вусики, органами смаку – щупики на ротових органах, органами дотику – чутливі волосинки на покривах тіла, органи слуху – на черевці. У коників вони знаходяться на ногах. У літаючих комах в основі вусиків є спеціальні органи для контролю за швидкістю і напрямком польоту. Отже, у комах дуже добре розвинені нервова система, органи чуттів, що є причиною складнішої поведінки і кращої пристосованості до мінливих умов існування. Які ж особливості розмноження і розвитку комах? У комах лише статеве розмноження. Ці істоти переважно роздільно статеві організми, у яких самці і самки відрізняються будовою, формою, розміром чи забарвленням. Наприклад, самці жуків-оленів мають роги. Запліднення яєць у комах відбувається тільки всередині організму самки, тобто внутрішнє. У деяких випадках розмноження комах здійснюється без запліднення. Такий спосіб розмноження називається партеногенезом. Плодючість комах часто надзвичайно висока, особливо плодючі соціальні комахи. Бджолина матка протягом свого життя відкладає до 1,5 мільйонів яєць. Матка терміта – 110 мільйонів.
У комах розвиток після виходу з яйця, післязародковий розвиток, відбувається з перетворенням. У всіх представників цієї групи з яйця з'являється личинка, яка згодом перетворюється на дорослу комаху або на стадії лялечки буде зазнавати додаткових перетворень. Тому в деяких комах у розвитку виділяють три стадії – яйце, личинка, доросла комаха. Такий розвиток із неповним перетворенням, запам'ятаємо, спостерігається у тарганів, коників, термітів. Розвиток із повним перетворенням властивий високоорганізованим комахам, таким як жукам, метеликам, мухам, комарам, бджолам та блохам. У їхньому розвитку виділяють чотири стадії – яйце, личинка, лялечка та доросла комаха. Гляньте ілюстрацію 70, і вона вам допоможе зрозуміти типи розвитку комах. Ось перед вами перший тип з неповним перетворенням, відсутня стадія лялечки. А ось під номером 2 розвиток комах з повним перетворенням, є стадія лялечки. Тож запам'ятаємо, у комах різні способи розмноження, висока плодючість і різні типи після зародкового розвитку. Це забезпечує швидке відтворення великої кількості нащадків. Для кращого розуміння теми з'ясуйте. Вивченням комах займається окрема зоологічна наука. Якщо ви правильно дасте відповіді на завдання кросворда, ось він перед вами, то у виділених клітинках прочитаєте її назву. Зацікавить вас темою міні-проект «Біологія плюс релігія». У Біблії часто описуються комахи, що мають певне символічне значення. Так, в одній із книг Біблії, «Виході», розповідається про 10 єгипетських кар. Фараон тримав у неволі юдеїв. Мойсей кілька разів просив фараона відпустити невільників, але він постійно відмовляв. Тому Бог вирішив покарати фараона, насилаючи страшні кари. Для покарання Бог використав і комах. Третя кара – це рої маленьких мух, а четверта – собачих мух, а восьма кара – сарани. Чому ж комахи є найстрашнішими для людини істотами?
Допоможе вам дати відповідь ось ця ілюстрація «Зграя сарани». А відповідь на поставлене питання буде вашою участю в цьому міні-проекті. Досягти очікуваного результату у вигляді балів вам допоможе квест за запитаннями для самоконтролю та саморегуляції. Вибираємо, виконуємо усно та письмово. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні!